Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги геймпад для смартфона. Даний геймпад завдяки Type-C з'єднанню надає швидку передачу даних та стабільне з'єднання з вашим телефоном. Геймпад оснащений джойстиками з технологією Hall Effect, що забезпечує високу точність та довговічність. Тригери геймпада гарантують комфортний контроль під час гри, а ергономічний дизайн дозволяє грати без втоми протягом тривалого часу. Він також ідеально підійде для хмарних ігор, створюючи максимально комфортні умови для кожного геймера. Представлений у різних кольорах, тож ви можете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Пропонуємо до вашої уваги цифровий мікроскоп. Даний мікроскоп підійде для багатьох задач, наприклад, для паяння або просто для роботи з електронікою. Він оснащений десятидюймовим ай пі ес ел сі ді дисплеєм, забезпечуючи чітке та яскраве зображення навіть при довготривалому використанні. Він має три змінні лінзи для різних рівнів збільшення, дозволяючи детально вивчати навіть найдрібніші деталі. Завдяки ейч ді ем ай та ю ес бі підключенню ви можете легко підключити його до комп'ютера або інших пристроїв. В комплекті також йде картка пам'яті на шістдесят чотири гігабайти для зберігання відео та фото. Пропонуємо до вашої уваги ігрову клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має сто чотири клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Три режими підключення, Bluetooth два і чотири джі та дротовий ю ес бі забезпечують максимальну гнучкість та зручність у будь-якій ситуації. Технологія Hot Swap дозволяє легко змінювати одні перемикачі на інші без жодної пайки. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях. Пропонуємо до вашої уваги електричний масажер. Це інноваційний пристрій для голови, який допомагає зняти напругу, поліпшити кровообіг та зменшити стрес. Має п'ять різних режимів, що дозволяє підібрати оптимальний варіант масажу для вашого комфорту. Масажер оснащений двома додатковими довгими контактами, забезпечуючи більш глибоке та ефективне охоплення голови. Крім того, він включає функцію червоної світлової терапії, яка сприяє розслабленню та покращує здоров'я шкіри. Завдяки ергономічному дизайну він зручно лягає на голову та дарує відчуття повного релаксу.
Пропонуємо до вашої уваги електричну мухоловку. Даний пристрій розроблений для знищення комарів та інших комах. Оснащена потужною сіткою з електричним зарядом, що миттєво знищує комах при контакті. Завдяки своїй конструкції пристрій легко зберігати та транспортувати, роблячи його ідеальним рішенням для дому, офісу, подорожей або кемпінгу. Мухобійка має вбудований акумулятор, що заряджається через ю ес бі, забезпечуючи тривалу автономну роботу. Крім того, вона оснащена захисною решіткою, надаючи безпеку у використанні.